Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми продовжуємо відкриття OP-09, але ми відкриваємо дабл паки. І для цього відео я взяв не один, не два, а три дабл паки. Сподіваюсь, що не впадуть три однакових дони. Поїхали! Ось ці 6 красенів OP-09, а також 3 екстра бустери із випадковим доном. Чи буде магія першого паку? Тут в нас рарка Ути та SR Адіо. Непоганий дроп, але не те, на що ми розраховували. Може, це я, але в даблпаках особливо неприємно знаходити такі лідер-паки. Їдемо далі. В третьому бустері в нас рарка Сільвер Сарелі, а також SR Крокодайла. Йдемо далі. В цьому бустері в нас рарка Вана Аугура, а також рарка Шанкса. І, блін, ну це теж не дуже гарний дроп. Передостанній бустер, і це теж лідер пак з рарною Пероною, а також рарним Сабо. Ну що ж, магія останнього паку. Бандай, не підведіть, будь ласочка, тут в нас рарка з гри, а також alt art Монкі Ді Луфі. Ось про це я і казав. Оце йде сюди. З усього сету найбільше я мріяв про цю картку та alt art Чорної бороди. Перейдемо до Дон паків. І перший в нас це Дон Маршала Ді Тіча або Чорної бороди. В другому Дон паці в нас Дон Крос Гільдії. Мені дуже подобається Йору та гак Крокодайла на цьому доні. Виглядає просто шедеврально. Хоча я і не фанат такого стилю донів. Я більше люблю дони із мангою. Третій дон в нас також дон із Тічем. Ну а наразі ви бачите усі есарки та хіти, які ми витягли з цих шістьох бустерів. І я не брехатиму, я просто в захваті, бо я мріяв про цього альт-лідера. А як вам сьогоднішній дроп? І з радістю почитаю ваші думки в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за підписку та актив під цим відео. Та до зустрічі!